Тебе ще вітає букварик і дзвоник. І дзвоник тебе пропонує відправитися в країну Звукляндії. Ой, подивися, тут нема ні сонечка, ні дощика. Як же ми будемо грати з тобою? А знаєш, як ми пограємо? Коли ти побачиш, коли ти побачиш, сонечко з'явилось, поплескай в долоньки.
Вот так.
Вмієш плескати в долоньки? Так. А коли побачиш дощик, тупай ніжками. Можеш ніжками потупати? Під столом.
Ножками.
Під столом можеш? Ось так. Ось така у нас сьогодні буде гра. Ну що, готова? Давай. Супер. Молодець. Супер. Молодчинка, ти впоралася. І дзвоник хоче, щоб ще попрацювали твої вушка. Спробуй відгадати звуки, хто їх видає. Послухай. На кого це схоже?
Не знаю.
Ну, давай подивимося. Бачиш? Це хрюшка так рохкає. Так, а це, послухай. Це хто був?
Собака.
Так, це песик був, молодець. А це?
Бумагу рву.
<laughs> Ні, це пташечка. Це була така пташечка, ну ще послухай. Бачиш, хто це? Це качка.
Утка.
Так, це, та- це вона ось такі звуки видає. Бачиш, як прикольно. Супер. Букварик хоче тебе нагадати, що ми вже багато слів вивчили. Слова, які називають предмет, назва предмета. Хто це? Хлопчик. Слова, які називають, що робить предмет, дію. Що робить хлопчик? Іде. А що буде, якщо ми подружимо їх, ці слова? Слово назва і слово дію. Давай спробуємо. Подивись і скажи, що на екрані? Що на екрані?
Книга.
Книга. А давай ти мене запитаєш, скажи мені, що це? Запитай мене.
Книга.
Ні. Так, а тепер мене запитай, спроси мене, що це?
Що це?
Книга. Бачиш, ми назвали предмет, і це була назва. А тепер давай подумаємо, а що ж робить предмет? Що робить книга?
Мам, перетрися матки.
Скажи, Улічка, що робить книга?
Я читаю.
Так, її читай. А тепер мене запитай. Спроси мене, що робить книга?
Что робить книга?
Лежить. Зараз книга лежить. Бачиш, ми назвали з тобою дію. Що робить книга лежить? А тепер дивись, а тепер ми їх подружимо. Беремо, ставимо разом. Що у нас вийшло? Лежить книга. Або поміняли місцями. Книга лежить. У нас з тобою вийшло повідомлення, яке ти можеш розказати тим, хто не бачить цю книгу, будь-кому. І ще ми називаємо це речення. Повтори, будь ласочка. Речення.
Лестницу.
Так, воно складається зі слів. А щоб позначити, що ми почали речення, подивись, що ми зробимо. Олічка, подивись на цю картинку. Що ми домалювали?
Эту штучку.
Так, рисочку, а знаєш для чого? Тому що коли ми будемо, коли ми будемо писати буквами це слово, ми перше, перше слово напишемо з большої, з великої буквочки.
Для чего?
І це буде початок речення. А коли ми захочемо закінчити його, подивись, що ми поставимо в кінці? Що це?
Точку.
Крапочку поставимо і скажемо, все, ми закінчили своє речення. Ось так буває, бачиш, ми зі слів вже складаємо з тобою речення. А тепер дзвоник хоче, щоб ти пригадала буквочки, які ми вивчили. Називай буквочку.
А. У. О. М.
Молодець! А зараз дзвоник буде називати тебе звук, який ти уважно послухаєш, а потім повториш. Добре? Отже, слухай. Т, Т, Т,
Т.
Т, Т, Т. Повтори, будь ласочка. Т, Т, Т,
Т. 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 Т.
Т, Т.
Т. Т.
Молодчинка. Отже, подивись, звук Т і звук Т ми не можемо проспівати. І ниточка у нас буде рватися. Дивись. Т, Т, Т. Бачиш, цей звук не можна протягнути. Ми промовляємо його коротко. Т, Т. Пробуй. Т, Т.
Т. Т. Т.
Так, а чому ж ми не можемо проспівати приголосні звуки? А це саме приголосні звуки. Тому що нам заважають губки, зубки і язичок. Коли ми промовляємо звук Т або Т, нам заважають зубки, і язичок. І цей звук приголосний. Послухай історію. У тата був молоток. І він завжди допомагав йому щось майструвати, ремонтувати. І коли молоточок працював, в нього виходив такий звук. Т-т-т-т-т. Т-т-т-т-т. Бачиш? Коли ми промовляємо звук Т, як у молоточка, ми, е, він твердий у нас.
Да.
Ми промо- промовляємо його твердо.
Этот камень.
Да, і це буде, і це буде твердий приголосний.
Зачем вам этот камень?
Бачиш, одна рисочка. А у мами на столі лежав, дивись, годинник. І коли він працював, в нього виходив такий звук ті, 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 ті.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Подивись, ми промовляємо цей звук м'яко, як пір'ячко.
На ти есть тик-тик.
І це буде м'який приголосний. Подивись, Улічка. Бачиш, м'який приголосний ті, ті, ми позначимо двома рисочками. А тепер заплющи очі. Уля, заплющи очі, скажи т, т, т. Скажи ті, ті, ті. Заплющи, заплющи.
Ти-ти-ти-ти.
Скажи, ти зараз чула звуки чи бачила? Ти слышала їх чи бачила, чи виділа звуки?
М, Слышала.
Так, ти ж очі закрила, тому що звуки ми можемо тільки почути і промовити. А тепер, дивись, а тепер буквочка – це будиночок для звука. Буквочкою ми можемо записати звук. І це буквочка Т. Тук-тук-тук, ток-ток-ток. Вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте. Схожий він на букву Т. Так називають буквочку Т в алфавіті. А коли ми читаємо, ми промовляємо звук Т. От подивись на картинки, на що схожа буквочка Т? На що вона схожа? Подивись, на грибочок схожа,
Да.
а на клоуна схожа,
Да.
а на молоточок схожа,
Да.
а на парасольку схожа,
Да.
а на граблі.
Да, очень.
А скільки ти бачиш буквочок Т на екрані? Порахуй їх.
Скільки в тебе вийшло?
Пять.
Ух ти! Ти порахувала один, два, три, чотири, п'ять. А ще отут, бачиш, буквочка заховалась. І це шість. І ось стоїть велика буквочка. І це вже сім. Бачиш, як багато буквочок на екрані? А давай ми її напишемо. В тебе є зошит і е, олівець?
Ам, да, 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 да.
Давай ми її напишемо, щоб краще запам'ятати. З цієї крапочки подивись уважно.
Ой.
Лінію вниз на дві клітинки. Одна клітинка, два, друга клітинка. А потім дивись, яку ми ще е, малюємо рисочку.
М.
Ось таку. Ми з тобою пограємо в гру молоток і годинник. Коли ти побачиш молоток, скажеш ти-ти-ти-ти-ти. Зможеш?
Т.
А коли побачиш годинник, скажи ті-ті-ті-ті.
Мгм.
Спробуєш? Давай.
М. Ты, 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 ты. Ти, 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 ти. Ты, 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 ты. Ти, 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 ти.
Супер! Молодець. А тепер давай долоньки свої приготуй. Коли почуєш звук Т або звук Т, плескаєш долоньки. Добре? А на інші звуки не треба плескати. Слухай уважно. Я промовляю звук А, У. Ні, ми шукаємо звук Т або звук Т. Слухай уважно. М, М, Т, Т. Так, молодець. Ще раз уважно слухай. С, С, Т, Т, Т. Молодець. І, І, Т, Т, Т. Супер! Всі звуки спіймала. Молодчинка. Звуки Т і звуки Т ми чуємо в словах. Торт, торт. Повтори, будь ласка. Торт,
Торт.
тюльпан, тюльпан,
Тюльпа.
танк, танк,
Там. Там.
тарілка, тарілка,
Тален.
Тюлень, тюлень, тюлень.
Тюлень. Тюлень.
Дивись, в слові торт, танк і тарілка твердий приголосний.
Тюлень.
Бачиш камінчики, які тверді? А в слові тюльпан і тюлень м'які приголосні. Бачиш, тверді приголосні у нас одна рисочка, а м'які у нас дві рисочки. Запам'ятай. А ще сл- е, звук Т або Ч може стояти на початку слова, бачиш, він перший. А може стоять всередині, бачиш? А може стоять в кінці. А давай спробуємо його знайти. Дивись, що це за слово? Назви його.
Телефон.
Телефон. А де ми чуємо звук Т в цьому слові? На початку, в середині чи в кінці? Як ти думаєш? Т.
На початку.
Телефон. Правильно, молодець, ти відгадала. А в слові автобус. Автобус. Де ти чуєш звук Т? На початку, в середині чи в кінці? Автобус.
Середині.
Правильно, сонечко. А в слові робот. Робот. Де ти чуєш? На початку, в середині чи в кінці?
Кінці.
Правильно, молодець. Слухай, ти впоралася. А ти знаєш цього котика?
Па.
Не бачила про нього мультик?
Бачила.
Його звуть Том. Том.
Тому.
Том, давай ми це слово спробуємо розділити на звуки. Який ти чуєш перший звук в слові Том, Т, Том. Який перший звук? Яка перша буквочка буде? Том.
Середині.
Ні-ні, кажи, яка перша, перша. Т, Т, Том.
На какой начинать?
На яку починається це слово? На який звук? Т, Т, Том. Звук Т. Подивись, ось він. Бачиш? Перша буквочка і перший звук Т. Подивись, він приголосний. А тепер давай подивимося, який другий звук. Послухай слово. Т. О.
Який ти звук почула другий? О.
О.
Бачиш? А звук О у нас голосний, кружечок. А який же останній звук? Послухай. То М. М. Який останній у нас?
М.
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 М. Бачиш, ми з тобою слово розібрали.
М.
А давай порахуємо, скільки звуків. Порахуй. Один.
Один, два, три.
Три. Три звука. А буквочки? А скільки буквочок давай порахуємо? Одна, дві. Скільки буквочок?
Три.
Три. А тепер давай порахуємо, скільки приголосних. Дивись. Один, два. Дві рисочки, бачиш, два приголосних.
Два.
А скільки голосних?
Один.
Один. Молодчинка. І ми з тобою впоралися. Ой, подивись, у нас знову з тобою руханка.
М.
І нам потрібно буквочки з тобою подружити. Називай першу буквочку.
А.
І вона біжить до буквочки Т.
А.
Прочитай.
А. Т.
Ат, молодець. Далі називай.
У. Т.
Молодчинка. Далі.
У. О. Т.
Супер. А тепер прочитай швидше.
Т. А. У.
Ні, яка це буквочка?
Т.
Ат. Бачиш, А прибіжа, А прибігла до Т і стукнула з- е, об неї.
А.
Ат, ат. А тепер тут.
У.
Молодець. Далі. Молодчинка. А тепер подивись, буквочки помінялися місцями. Тепер Т біжить до А. Будь здорова. <laughs> Давай прочитаємо, подружимо їх.
П.
Та.
А.
А разом буде та.
Дыня.
Та. Повтори, будь ласка. Та.
Та.
А тепер Т біжить до О.
Ташка. Ташка.
То.
Т.
То.
Т.
Як тортик.
Везде то.
А тепер спробуй, спробуй ці буквочки подружить.
То.
Т, У.
А разом ту.
Нет, вместе надо.
У.
Ту. А давай ми з тобою послухаємо пісеньку, як подружити буквочки. Ти бачиш, яка пісенька була? Тепер давай спробуємо прочитати. Давай. Т, А.
Т, А.
Подружи. А подружи їх. Та.
Т, А.
Та.
Та.
Давай ще раз. Т, А.
К.
Та.
К.
А тепер давай сама.
Т. К.
Т, А.
К.
Ні. Т, А.
Та.
Та. А тепер тут другий рядочок.
М.
Дивись, Улічка. Називай буквочки. Т, О, То.
О. То.
Давай ще раз. Т, О.
То.
Молодець. А ще раз. Т, О.
Т, О.
А разом.
То.
Молодчинка. А тепер ці буквочки давай. Т, У.
Т, У.
Подружи.
У.
Ту.
Ту.
Ще раз. Т, У.
Ту.
Ту. Молодчинка. І ще раз. Т, У.
Ту.
Ту. Супер. Ну і у нас сьогодні день народження. Яка буквочка іменинниця? Пригадай.
Т.
Молодчинка. Давай ми послухаємо ще, які слова є, де зустрічаються звук і буква Т. Як багато ще слів є, де є звук Т і звук Т. А тепер букварик і дзвоник хоче, щоб ти наприкінці заняття ще раз назвала буквочку. Яку ми буквочку вчили сьогодні? Т. Так, вона позначає твердий приголосний Т і м'який приголосний Т. Запам'ятай. І домашнє завдання тобі буде дописати буквочки і почитати цю буквочку у букварику. Домовились? Попрощайся з буквариком і дзвоником.
Так, до побачення.
До побачення!